Вона майже ніколи не дає інтерв'ю, не з'являється на світських раутах і уникає камер. При цьому її ім'я роками лунає у найвищих політичних колах України, а чутки про її походження досі збурюють уяву преси. Ким насправді є Терезія Гур? Тіньовою фігурою за спиною Арсенія Яценюка чи жінкою, якій він завдячує своєю кар'єрою? Докладніше про це у матеріалі Телеграф.UA. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Терезія Гур народилася у 1970 році в родині київської наукової інтелігенції. Її батько Віктор Іларіонович Гур працював професором філософії в одному зі столичних закладів вищої освіти. Мати також була викладачем філософії. Сама Терезія описувала свою родину як таку, де панував культ знань та науки. Освіту дівчина здобула в Київському інституті культури, де вивчала бібліографію науково-технічної літератури та літературознавство. Після навчання вона працювала у фінансовому секторі, зокрема в Райфайзенбанку «Аваль». Саме там у 1996 році вона познайомилася з майбутнім чоловіком Арсенієм Яценюком. За словами самого політика, Терезія одразу йому сподобалася, але пов'язувати себе стосунками він не поспішав. Наполеглива дівчина сама проявила ініціативу, запросивши Арсенія на горнятко кави. На цьому побаченні Яценюк закохався і зрозумів, що вони створені один для одного. Молодята одружилися 30 квітня 1999 року. І з того часу разом пройшли крізь десятиліття політичних злетів і падінь, завжди зберігаючи сімейний союз. В шлюбі у Яценюків народилися дві доньки – Христина і молодша за неї на 7 років – Софія. Попри публічне життя батьків, дівчата з'являлися у медіапросторі зрідка. Втім, Софія пробувала свої сили на шоу «Голос діти» у 2015 році, але далі кастингу не пройшла. Свої стосунки Терезія і Арсеній воліють не демонструвати. Вони майже ніколи не з'являються на публіці разом. Виключення складають лише урочисті події чи робочі зустрічі. Терезія Гур майже ніколи не була в центрі політичних скандалів сама по собі. Вона не займала держпосад і не була об'єктом серйозних розслідувань. Проте в медіапросторі час від часу все ж з'являлися спекуляції та чутки про неї. Зокрема, свого часу на сайтах «Антикор» і «Кореспондент» були опубліковані статті про те, що дружина Яценюка буцімто є представницею знатного та шанованого хасидського роду Гур.
Єврейська енциклопедія свідчить, що це династія цадиків, духовних вождів хасидської громади з міста Гура Кальварія. Для розуміння того, хто такі гури, варто зазначити, що у 2012 році на весілля онука рабина гурської династії в Єрусалимі з'їхалося понад 50 тисяч хасидів. Влада була змушена перекрити кілька вулиць, щоб святкуючі, яких не змогли б вмістити всі єрусалимські синагоги, змогли танцювати просто на проїжджій частині. На думку окремих розслідувачів, саме завдяки потужному впливу родинних зв'язків дружини, Арсенію Яценюку вдалося побудувати успішну політичну кар'єру. Втім, наскільки правдивою є ця інформація, залишається тільки здогадуватись. Ще одним приводом для обговорення Терезії Яценюк в ЗМІ стало порушення нею правил дорожнього руху у 2016 році. Патрульні зупинили автівку і оштрафували дружину Яценюка за користування телефоном за кермом. Зі зрозумілих причин це викликало певний резонанс у пресі. Попри те, що сам Арсеній Яценюк відійшов від активної політики, Терезія не зникла з публічного простору. Зокрема, жінка очолювала наглядову раду благодійного фонду «Відкрий Україну». Арсеній Яценюк заснував його у 2007 році з метою піднесення міжнародного авторитету та популяризації України за кордоном. Головний захід фонду – це Київський безпековий форум. У 2015 році його відвідали понад 1000 гостей з 20 країн світу. Також Терезія працювала психологом в реабілітаційному центрі, поєднуючи це з громадською діяльністю. Після повномасштабного вторгнення Росії дружина політика продовжила професійну діяльність у сфері психології та психоаналізу. Сьогодні вона бере участь у семінарах і читає лекції, роблячи свій внесок у розвиток та підтримку суспільства під час війни. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Віталій та Володимир Клички – легенди не лише українського, а й світового боксу. Їх називали одним із найбажаніших наречених Європи. Але, здобуваючи перемогу за перемогою на ринзі, спортсмени виявилися напрочуд постійними в особистому житті. Попри увагу з боку тисяч шанувальниць, розтопити серця Кличків вдалося лише американській акторці Хайден Панетьєрі та українській моделі Наталії Єгоровій. Докладніше про те, як зав'язувалися їхні стосунки і чим закінчилися ці історії кохання далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал.
Хайден Панетьєрі народилася у 1989 році в США і буквально виросла на знімальному майданчику. Світову популярність їй принесли серіали «Герої» та «Нешвіл», де вона стала не просто акторкою, а справжнім символом покоління. До моменту знайомства з Володимиром Кличком Хайден уже була зіркою, яка жила в ритмі Голлівуду. Зйомки, червоні доріжки та гастролі були її буденністю. Зустріч з українським боксером у 2008 році швидко переросла у роман, який одразу привернув увагу ЗМІ. Алкогольна та наркотична залежності Хайден стали серйозною перепоною в її акторській діяльності та особистому житті. Їх називали найдивнішою парою. Між ними було 13 років різниці у віці, 45 сантиметрів у зрості та прірва у способах життя. Проте закохані продовжували будувати стосунки і не приховували своїх почуттів. В одному з інтерв'ю Хайден зізнавалася, Володимир давав їй відчуття безпеки та стабільності, яких вона раніше не знала. Втім, головною проблемою стала відстань. Він у Європі, де на нього чекали тренувальні табори та нові поєдинки. Вона у США, де її тримали контракти та зйомки у серіалах. У 2011 році пара все ж вирішила зробити паузу у стосунках, визначивши, що впоратися з постійною розлукою виявилося вкрай складно. Втім, після воз'єднання та заручин у 2013 році здавалося, що кохання все ж перемогло. У 2014 році у подружжя навіть народилася донька Кая Євдокія, яку спортсмен назвав на честь своєї бабусі. Та, на жаль, випробування батьківством остаточно зруйнувало і без того складні стосунки акторки та спортсмена. Панетьєрі публічно розповідала про те, що зіткнулася з серйозною післяпологовою депресією, що призвела до госпіталізації акторки та подальших проблем з її ментальним здоров'ям. В одному з інтерв'ю вона зізналася: «Я втратила себе і не могла бути тією партнеркою, якою хотіла». За словами близьких до пари джерел, після розриву Володимир узяв на себе більшу частину турботи про доньку. Поступово батьки Каї Євдокії почали жити окремими життями. У 2018 році пара оголосила про розрив заручин і остаточне завершення стосунків. У розмовах з журналістами Кличко зазначав, що вони з Хайден залишаються родиною для їхньої спільної дитини, попри те, що більше не можуть залишатися парою.
Після розриву спортсмен забрав доньку з собою до Європи. Це рішення було спільним, але Хайден все одно болісно переживала розлуку з дитиною. Вона зізнавалася, що довгий час не могла прийняти це емоційно, але розуміла, стабільність для доньки важлива за особисті амбіції її матері. Після чотирирічної перерви та відмови від наркотиків і алкоголю Хайден Панетьєрі у 22-му році відновила свою акторську кар'єру. Нині вона активно грає у кіно. Так, у 25-му році зірка знялася у двох фільмах: горор-рімейку «Рідкісна порода» та психологічному трилері «Сомнамбула». Також вона бере участь у соціальних проєктах і відверто говорить про психічне здоров'я, називаючи свій досвід уроком дорослішання. Крім того, Хайден займається адвокатською діяльністю, зокрема, підтримує молодих акторів у Голлівуді. Також актриса активно веде свій блог у соцмережі Інстаграм, де ділиться яскравими моментами зі свого життя. Сам Володимир Кличко наразі проживає з донькою в Україні і присвячує себе вихованню дитини та своїй благодійній і громадській діяльності. З моменту його розлучення з Хайден минуло 8 років. За цей час жовта преса неодноразово намагалася приписати спортсменові нові романи, але жодного офіційного підтвердження ці плітки так і не отримали. Історія Віталія Кличка та Наталії Єгорової була зовсім іншою. Цей шлюб був не швидкоплинним романом, а союзом, що проіснував чверть століття. Майбутня дружина культового спортсмена народилася в Броварах. В юності вона займалася гімнастикою та синхронним плаванням, а пізніше потрапила у модельний бізнес. Саме там, на презентації конкурсу «Чорна перлина» у 90-му році Наталія познайомилася з Віталієм Кличко. Молодий перспективний боксер і яскрава модель швидко стали парою, а у 96-му році одружилися. У цьому шлюбі народилися троє дітей – Єгор Даніел, Єлизавета Вікторія та Максим. Наталія роками супроводжувала Віталія на боях, виховувала дітей і фактично пожертвувала власною кар'єрою заради сім'ї. В розмовах з журналістами вона неодноразово підкреслювала, сім'я завжди була для неї на першому місці. Втім, навіть за такого підходу Наталя Кличко не втрачала можливості самореалізуватися. Зокрема, вона є офіційною представницею німецького благодійного фонду «Фіторятівники», що займається підтримкою жіночого та дитячого здоров'я в Україні.
У 2011 році, в переддень 15-річчя свого весілля, за визнанням німецького журнала «Гала», Наталія та Віталій стали парою року. Проте з роками шлюб почав давати тріщини. Після завершення спортивної кар'єри Віталій пішов у політику, став мером Києва і жив у режимі постійного стресу та публічності. Наталія ж більшість часу проводила в Німеччині. Фактично подружжя роками жило окремо, хоча офіційно залишалося разом. У 2022 році вони оголосили про розлучення без скандалів та взаємних звинувачень. Наталія повернула собі дівоче прізвище і пізніше зізнавалася в інтерв'ю, що їхній шлюб вичерпав себе. Мовляв, вони обидва змінилися, у кожного з'явився свій новий шлях. Тому це стало чесним рішенням. Колишня дружина Кличка підкреслювала, що причиною розриву стали не зради, а емоційна дистанція, різні країни та ролі, а також втома від багаторічного життя на паузі. Розлучення стало неабияким викликом для жінки, адже їй довелося починати своє життя з нуля після 25 років шлюбу. Втім, вона з цим впоралась. Сьогодні Наталія Єгорова живе в Європі, працює моделлю та займається благодійністю. Крім того, жінка пробувала себе у музиці, створивши власний гурт. Також у 23-му році Наталія була учасницею 16-го сезону німецького шоу «Танці з зірками», де посіла 12-те місце. Вона активно подорожує і почувається вільною та спокійною у своєму новому статусі. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!